Коли почалась повномасштабна війна, моє підприємство, як і багато інших в Україні, припинило свою роботу, я залишилася без роботи.
Тому або
І єдиним логічним вибором було піти в центр зайнятості в Хорошеві і стати на облік як безробітна. Попри те, що я отримувала виплати, я розуміла, що мені потрібно думати над роботою. Так як в Хорошеві мало місць, куди можна піти працювати, я вирішила, що потрібно започаткувати власну справу. Одного вечора чоловік показав мені відео в TikTok, як дівчина вишиває на вишивальній машині. Мені це дуже сподобалося, я почала гуглити ці машини, техніку, як це взагалі працює, і захотіла займатися також цим. Про свою ідею я розказала у центрі зайнятості, де мені запропонували навчитися в Рівному на вишивальницю. Протягом навчання я також написала бізнес-план і подалася на державну програму «Є робота» для розвитку власної справи. Бізнес-план був успішний, я його захистила і отримала грантові кошти на обладнання та матеріали, які потрібні мені для роботи. Я не роблю вишиванки, бо я сама люблю кежуал одяг, тому я займаюся футболками, світшотами, худі. Ну, таке, що можна носити на щодень, на роботу чи на прогулянку, проте воно буде з вишивкою і воно буде говорити про вашу індивідуальність.
Перед тим, як розпочати вишивку, я підбираю розмір для клієнта і обов'язково перед вишивкою я прасую футболку, аби малюнок рівномірно ліг. Для прасування я використовую праску з парогенератором. Це обов'язково, аби всі смужки розгладилися. Сьогодні я буду вишивати два малюнки, тобто дизайн складається з двох частин. Для цього мені потрібні п'яльця найбільшого розміру і середні. Обов'язково вишивка повинна стабілізуватися. Це нижній. Футболку вже можна вставляти у машинку. Я її попередньо футболку вивернула, бо так їй буде важко заходити п'яльцями. До щелчка. Далі все розрівнюю.